Сьогодні тут, на стадіоні «Зірка» імені Березкіна, зіграють номінальні господарі спортивний клуб «Полтава» та Черкаський ел ен зе. Тур, як я сказав, тринадцятий, і пощастить в ньому, звісно ж, не усім, далеко не усім. Але щиро сподіваюся, що він подарує нам багато яскравих матчів, хайлайтів і голів. Все для вболівальників.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Кутовий біля воріт Полтави. Опанасенка проти Проспера Оба. Чому саме він? Я потім вам розповім. І перший гольовий момент. Це Олег Горін, фахівець, до речі, з гри на другому поверсі. Але Горін зараз, ну, абсолютно недвозначно натякає на те, що його тримав і не дав йому можливості. І це був Володимир Адарюк добити цього м'яча. Микита Кононов втрачає м'яч, його тоді обікрав, пограбував фактично Олег Очеретько. І після цього Шахтар забив третій м'яч, потім четвертий, п'ятий. Зараз Оба, є в нього простір, це дуже небезпечна ситуація. Оба! Чудова гра від Валерія Восконяна. Розминали у попередньому турі передача, до речі, потенційно гольова була від Танковського, так як його розминали футболісти Шахтаря. О, дай Боже кожному голкіперу. Він відновився і виграв це, це повітря. А зараз ще один удар, який накривають футболісти ел ен зе, якась тут якийсь рейвах в е, штрафному господарів. Артур Рябов, до речі, от абсолютно непомітний гравець. Якщо брати когось, кого ми не бачили, кого я дуже рідко називав, то це, напевне, Рябов. Ну, є на це причини. Знову запускають Оба. Я би не дозволяв би йому мати ось такі можливості. Е, бачите, як страхують. Два захисники страхують Оба! Що він робить? Що він робить? Який же це м'яч переможний від Проспера Оба в цьому сезоні? Я вам скажу, що таких м'ячів я від нього ще не бачив. Я кажу, як є простору, і він нічого не зможе. <laughs> Не зможе. Здається, Олександр Драмбаєв чи Кузик видавав цю передачу. Зараз ми подивимося. Бачите, проти, проти Кононова він тут грає. Да тут всі. Тут і тут прибіг... Ні, все ж таки Драмбаєв віддає цю передачу лівою ногою. А, першочергово проти Оба грав все ж таки в цій ситуації Андрій Савенков. Потім вже і черговий кутовий, і виконання Арсенія Дорошенка. Він штатний виконавець цих подач правою ногою. Запускає цей м'яч, виграє Муравський, але буде момент, був момент зараз в Андрія Савенкова. І м'яч на ніжку ліг як треба. Лицар без е- страху та докору.
Давайте про склад ЛНЗ після цієї подачі кутового. Виграє повітря зараз Горін. Не вперше, здається, перший гольовий момент в цьому матчі був ось саме в такій ситуації, коли а, теж а, виграв свій двобій Мохарем Яшарі. Зручно м'яч зараз а, під лівою ногою в нього буде. Ну і тут а, ніби все ж таки один в один грають футболісти Полтави. Подача від Яшарі. Виграє м'яч. Виграє м'яч Валерій Восканян, але йому не треба було вибивати його на Проспера Оба. Я не знаю, що за чари. Тантал, якщо не помиляюсь. Все. Ні, все ж таки Мідас, перепрошую, Мідас, все, до чого він торкається, перетворюється на золото. Так. Ну, цього разу вже забиває правою ногою Проспер Оба. два нуль. Може бути дуже цікаво. Пасіч. Закриває м'яч корпусом і класна передача зараз на Кравчука. А є Яшарі. Кравчук виконує сам цей удар. І що таке знищити поглядом? Це майстер-клас від Мохарема Яшарі. Як він зараз дивився на Данила Кравчука? Я думаю, що можна було би і в попел перетворитися на місці Данила елітного рівня. Яшарі, Кравчук, Яшарі класно розіграли на третього, Нонікашвілі. Нонікашвілі підключає Кузика, Кузик на Нонікашвілі, ліва нога, Нонікашвілі, пас в центр. Ух! Зараз Мохарем Яшарі ледь не поклав красунечку в ближню дев'яточку. двадцятисемирічний хавбек в цьому сезоні відзначився одним м'ячем. У другому турі забив він епіцентру. Максимальний фокус Олексія Паламарчука і Арсентія Дорошенка. Дорошенко на техніку. Хоче зараз виконати. Дорошенко перекидає Дорошенка стінку, але читає. Назарій Муравський дякує. Своєму, ви знаєте, мені здалося, що м'яч справедливості заради. Здається, офсайдом там і не пахло. Остання дія в цьому матчі від Валерія Восканяна. Вибиває він в центр. Михайлюк дає ще грати. Вже п'ята хвилина пішла. Додав, напевне, півхвилини.
Намагався зараз пресингувати Кравчук. Довга передача. Горін виграє повітря. Горін в попередньому матчі проти Динамо, здається, двадцять єдино... А, сімнадцять перехоплень він мав в тому матчі. І просто купу єдиноборств. Класний матч від Олега Горіна. Взагалі багато футболістів, на, на яких, можливо, не розраховували, футболістів, чия, чи, які пройшли свій пік. Багато футболістів саме в ел ен зе отримали, як мені здається, якийсь другий шанс. І бачите, як грає Горін, як грає Рябов. Ну, дійсно, в цьому є, безумовно, заслуга тренерського штабу Пономарьова, самого головного тренера. Вирішив Михайлюк, що п'ять хвилин треба зіграти в цій грі. І це вже фініта. А, не те, що бля комедія, фініта цього матчу, де ел ен зе підтверджує, що може обігрувати не тільки грандів. Я не жартую, у нас в певних матчах проти команд, які не, не дозволяють обіграти, важче перемагати, ніж в лідерів. Хоча Полтава сьогодні все ж таки за великим рахунком дозволяла. Проспер Оба очолює таблицю перегони кращих бомбардирів в цьому сезоні. Полтава мужньо, безкомпромісно, як завжди, але, на жаль, без результату сьогодні билася в цьому матчі. ел ен зе зміцнює свої позиції. І ви знаєте, якщо так само впевнено команда відіграє, Віктор Кравченко, бачимо його на своїх екранах, цілком він задоволений тим, як все це закінчилося. Якщо так само впевнено черкаський клуб гратиме в наступних матчах проти команд з нижчої, з нижньої частини таблиці, зокрема проти Оболоні та проти Кудрівки, ну, майже немає в мене сумнівів, що команда фінішує як мінімум у трійці.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.